Мої красуньки, добрий ранок, мої голубочки, добрий ранок. Ви знаєте, сьогодні понеділок, і кожен понеділок ми з вами стаємо на віси. Я, правда, вже взула, вділа носочки, буду Настюші їду голову мити. Давайте подивимося. Я думаю, вони вес не дають нам великий. Дівчатки, сьогодні понеділок, сто сім. Це моя права ножка, це моя ліва ножка. Ви знаєте, про це носочки вділа. Дівулечки, сто сім. Добрий ранок, мої любі друзі, добрий ранок, ранок дійсно добрий. Боже, в шість часов вийшла. Такий крупний-крупний сніжок, іде мелкий-мелкий такий, е, трошки морозець. Я покормила собачок, поміняла їм водичку, ну це святе, ви знаєте. І зараз їду до Настюші, помию свою прекрасну головочку. Так, дівчатки, сьогодні понеділок, і ми стали з вами на віси. Мої чорні носочки, я думаю, весу великого не дали. Результат ви самі все бачите. Красуні. Зараз, ну, лук хочу вам показати, тому що поїду зараз до Настюші, помию свою красиву головочку і зроблю гафре. Ви знаєте, що я раз в неділю мию голову, роблю гафре, ходжу з ним вполне хорошо. Так, дівулечки, на мені обалденно класний костюмчик від нашої Олександри, до якої ми сьогодні поїдемо, яка привезла дуже-дуже-дуже великий вибір е, вещей на весну. Дівчатки, весна йде, красу несе. І кожна жіночка, неважливо, плотненька, вона худенька, вона може в Олександрі вибрати прекрасну вещь. Да, дівчатки, сьогодні ми подивимося. Цей костюмчик я не пам'ятаю, наверно, ну як я, да, не да, місяць, може, назад я його брала. Були штанішки длинні, я його не носила. Я понесла до Танюшки, штанішки підробила. І отакий. Так, мої рідненькі, дев'ять вісімнадцять, мінус три градуса, ну, тепло. От просто тепло на дворі. Десь далеко виходить сонечко з зубами, сніжок пропав, морозець припадає. Одним словом, яка погода, такий і настрій. Погода прекрасна, настроєння найпрекрасніше. Так, мої рідненькі, зараз їду з вами до нашої Настюші, помию головочку, зроблю гафре. І їдемо з вами до нашої Олександри. Вона дуже привезла в- великий вибір рубашок. Кстати, Альбіночка, ти зараз дивишся мене? Твоя рубашечка вже приїхала, ту, що ти хотіла. Така, як у мене біла, ти хотіла чорну, вона вже є. Так, красуні мої, всім хорошого, прекрасного дня. Луку Світалічки, ви такий знаєте, ну поки що голова трошки така байдуженька. Ну щас, щас, полчасика я приведу себе в чувство. Все добре, крім прекрасної головки. Ну теж тут кучеряшки є, ще можна три-чотири дня ходити, дівчатки, серйозно. Я коли роблю кучері або гафре, неділю спокійно ходжу. Тут ще неділі немає, нема. Так що ще можна ходити. Ну, звісно, лук, дівчатки. Добрий ранок, любі мої друзі, добрий ранок. Слухайте, я така безсовісна, прямо утром вам не показала свій прекрасний лук. Ні, ну я з булечкою була, знаєте, голова була не мита, зараз така вже модна, гафре зробила, Настя мені тут, знаєте, собі губки підкрасила, кстати, другою помадою. Ну і такий ось світулечки був, дівчатки. Ну, костюмчик, ви знаєте, що в мене від Олександри, е, та потулечка від Віолети, сумочку мені подарила Ірина Михайловна. У Віолеті такої сумочки немає, це така вона, знаєте, сумка ексклюзив, тому що, ну, ексклюзивна жінка та ексклюзивна сумка. Таку я собі захотіла взяти. Костюмчик я вам утром показувала, дівчатки, ну такий сьогоднішній у мене лук. Я ж е, теж, ви думаєте, Світ, ну хорошо ти показала свою немиту голову, а <laughs> прекрасний лук ти не хотіла нам показати, то вже показую, дівчатки. Е, Отака ваша сьогодні Світулечка, красулечка. Настя, виключай, давай другий ролик робимо. Дівчатка, я вам уже мільйон раз, двадцять п'ять раз говорила.
Ми викидаємо всі наші комплекси, да? Ми одягаємо брючки, ми одягаємо шубку, ми одягаємо ботиночки. Все, що вам подобається, все, що у вас лежить в шкафу вже, і ви думаєте, що воно вам не йде, дівчатки. Я колись теж так думала, що мені не йде нічого. А в итоге, що не вдіну, так прекрасно. А чому прекрасно? Тому що як ви себе в вещи почуваєте, так ви се- Ні, як, як вам вещь подобається, так ви себе в неї почуваєте. Вона вам подобається, подобається. Ви її вділи, знаєте, з гордо піднятою груддю, з легкою походкою вийшли, пішли, як ваша Світулька. І так робите, а я йшла, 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 по льодику йшла, я йду і думаю, хоч би ще й не впасти, тому що слизько. Так, мої красуні, так що отакий сьогодні Світулечкин лук. Я мільйон раз, дівчатки, вам говорила, і ще двадцять п'ять мільйон раз скажу. Дівулі, ми красуні, ми богині. Немає некрасивої жінки, навіть її не существує. Кожна жінка, вона просто изюминка, кожна жінка богиня. Ну, нібито все сказала. Каже мені, смотрите под ноги, тому що можете як іти, так і прилягти. А я говорю, Настя, ну приляжу. Просто якщо я впаду, то буде громко. Я ж, ну, жіночка в тілі, така, знаєте, ну, в приличному тілі. Е, Красуні мої, да, сьогодні, звісно, холодно, і воно підмерзає. Але байдуже, ви знаєте, ми жінки гарячі, нас завжди все гріє. Ми не можемо мерзнути. Правильно, красуньки? Правильно. Настюш, ти акуратненько, дуже акуратненько, бо за тебе якийсь там бортик є, щоб, не дай Бог, ти не приземлилася, я поки не стій.
Куда мне взять? Вправо?
Так що, дівчатки, про лук розказала, про все вам сказала. Я вас обожнюю, цілюваю, обнімаю. Поїхала до Олександри.